І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Українська закарпатська кухня завжди славилась і славиться великою кількістю різноманітної випічки. Випічка Закарпаття доволі така насичена, ароматна, така ситна. Я пропоную спекти тортик такий більш літній, більш легкий. З'єднаю, скомпоную і бісквіт, і желейну масу. І такі тортики називаються бите скло. Для коржа нам потрібно для такої форми, у мене діаметр двадцять два сантиметри, три яйця, по столовій ложці маку і какао, п'ятдесят мілілітрів олії, чайна ложка розпушувача, мука і цукор. До яєць щіпку солі, цукор і будемо збивати в таку хорошу піну. Тепер нам потрібно сюди додати муку із розпушувачем. Муку будемо додавати поступово. Так, тепер обережно по краю миски додаємо нашу олійку. Так, все гарно перемішали. І тепер оце тісто нам потрібно розділити на три рівні частини. Можна ділити на чотири, якщо у вас є, наприклад, підфарбовуючі такі. В оце тісто я додам десь, ну, пів чайної ложечки куркуми, щоб був красивий такий жовтий оранжевий колір. Сюди дам столову ложку маку сухого і сюди столову ложку какао. Зараз я буду поперемінно наливати сюди тісто різних кольорів. До речі, духовку вже включаємо на сто вісімдесят градусів. Буду викладати по столовій ложці. Візьму коричневого. І прямо всередину отак наливаємо. Якщо тісто погано розтікається, можна його так от ложечкою розтягти. Далі візьму столову ложку макового, жовтого.
Знову коричневого. Далі. І так поступлю з усім тістом до самого кінця. І от подивіться, яка краса у мене вийшла. Тепер важливо його так розподілити, це тістечко наше, щоб і не порушити саму структуру, і щоб воно було рівномірне всюди. Бо буває, що по стінках там тоньше, товще. І ставимо в духовку, ну, хвилин на двадцять. А там дивіться.
І приступаємо до приготування нашої самої основи тортика, желейної. Я тут залила вже двадцять п'ять грам желатину водою кімнатної температури десь приблизно сто мілілітрів. Зазвичай мусова основа складається з збитих вершків або жирної сметани. Я хочу зробити більш такий легкий літній тортик, то в мене тут є мікс, залишилося десь двісті двадцять грам творогу, мені подобаються самі крупинки, коли попадаються. чотириста мілілітрів йогурту можна взяти без добавок, ну, в мене не було, в мене такий полуничний. І пару ложок, дві-три буквально сметани, також нежирної. Пару столових ложок, ну, три, такі без гірки. Заморожена журавлина, клюква, прямо так заморожену і вкину, щоб така кислинка була. Хто, наприклад, не любить крупинки, щоб попадалися сирні, можете перебити блендером у більш таку простору посудину. Виливаю йогурт і додаю сметану свою. Тепер можна для однорідності це пробити міксером. Желатин отак ось набух гарно. Я в мікроволновці розчиню. Виливаю сюди.
Ось такий у мене бісквіт, я його витягла вже з форми. Ніде не пригорів, вже повністю вистиг. М'який-м'який. Добре би було дати йому вистоятися, хоч декілька годин, а ще ліпше на ніч. Але мені немає часу. Я буду зараз його розрізати напополам, отак вздовж. Що у нас вийшло? От така краса. Ну, як зазвичай, не дуже рівна. Дуже бісквіт ніжний, такий ніжний-ніжний, м'якенький. За рахунок того, що тут є олія, його і просочувати нічим не потрібно. Просто так аж грає. І тортик наш не потрібно навіть нічим буде і прикрашати. Не забуваємо також про те, що форма в нас роз'ємна, то нам потрібно отак дно підмотати плівкою харчовою. Желейна маса готова, вже застигає. Потрібно робити все швидко, якщо хороший желатин. Журавлину висипаю, перемішую.
Це скло також висипаю. Так, жовтеньке. Так, і тепер швидко-швидко викладаємо, виливаємо. І беремо наш коржик і кладемо зверху. І все готово. Зверху також наш тортик затягуємо плівкою, бо будемо ставити до холодильника, щоб не увібрали всілякі запахи. Торт має захолоняти не менше три-чотири години, а то і більше. Можна на ніч.
Трохи нерівномірно, погано притискала в деяких місцях. Тортик застиг. Зараз хочу розрізати, показати. Можна пудрою присипати. Не знаю, хіба може половину. Але шкода цей візерунок, щоб не, не спартачити. О, серединка яка красива.
Хочу сказати, тортик клас, смак супер. Печіть, готуйте, радуйте своїх рідних, близьких, обирайте перевірені рецепти, пишіть коментарі, ставте лайки. За коментарі, за лайки, дай вам Бог здоров'я і купу діточок. Майтеся фист, пийте бровзу, аби вас зага не пекла, а ми ще з вами побачимось. Пока-пока. Кися, не кричи на нього, кицюня. Ото да. Кутюнечок. Що, підемо? Підемо, да? Ого, тільки, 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 тільки. Отак, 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 отак. Отак, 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 отак. Вау, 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 вау. Ти злий, злий, злий. Злий вовк. Злий, злий. Томаська, Томас, Кс-кс-кс-кс. Томас. Кицюня, ти тут віддихаєш, да? О, тітьки. О, тітьки. О, і ти зла теж, да? Мама. Що син, що мама. Ау, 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 ау. Ау, ау.